Шановні колеги, хочу продовжити говорити про класифікаційні підходи і розповісти більш детально про класифікаційні принципи ринітів МКХ-11. Хочу нагадати, що МКХ – це міжнародна статистична класифікація хвороб та проблем, пов'язаних зі здоров'ям. Це документ, який використовується як провідна статистична та класифікаційна основа в системі охорони здоров'я. МКХ використовується для перетворення словесного формулювання діагнозів хвороб та інших проблем, пов'язаних зі здоров'ям, у коди. Перше міжнародне класифікаційне видання було прийнято Міжнародним статистичним інститутом ще у 1893 році. Тобто ще 130 років тому виникла потреба у людства для того, щоб знайти спільні підходи до обліку захворювань і причин смерті. Чому це потрібно? Які завдання перед собою ставить МКХ? Це облік захворюваності, причин звернення населення в медичні заклади, причин смерті, моніторинг епідемій та загроз для суспільного здоров'я, оцінка прогресу та пріоритетів розвитку охорони здоров'я, в тому числі й дані пріоритети визначають і напрямки фінансування, розробка керівництв з надання медичної допомоги та стандартів клінічної практики. Основною метою МКХ є єдність методичних підходів та міжнародна співставимість. Безумовно, ми маємо всі якісь певні національні особливості і традиції, але в плані класифікаційних підходів весь світ має стати глобальним. У нас у всіх повинні бути в усіх країнах певні уніфіковані підходи, що дозволяє абсолютно об'єктивно і детально обліковувати захворюваність. МКХ-11 має певні переваги. Перш за все, це законодавчо встановлений стандарт даних про здоров'я, який вступив в силу з 22 січня 2022 року. Узгоджене на міжнародному рівні агрегування даних для охорони здоров'я, клінічна документація без втрат, що є дуже великим надбанням саме МКХ-11, тому що вона дозволяє закодувати всі потрібні деталі і використовувати подвійні та потрійні шифри. Інтеграція термінології та класифікації, посилання на інші термінології для іншого використання, інтеграція термінології Всесвітньої організації охорони здоров'я, збір порівнянних багатомовних даних, наскрізне цифрове рішення і сучасні наукові знання. В МКХ-11 була збільшена кількість класів захворювання, з'явилися такі класи, як хвороби сну та пробудження, стани, пов'язані з сексуальним здоров'ям. По запиту спеціалістів зі східних країн в списку також були включені клас традиційної медицини. Деякі патології розділили, так, наприклад, клас хвороб крові та імунної системи тепер поділено на два класи – хвороби крові та кровотворних органів і порушення імунної системи. І коди, що стосуються стійкості до протимікробних препаратів, тепер відповідають критеріям глобальної системи епіднагляду за стійкістю до антимікробних препаратів. Дуже важлива і актуальна Актуальне уточнення, тому що всі захворювання, що стосуються антибактеріальної терапії, повинні кодуватися окремими шифрами, що будуть характеризувати питання резистентності даних мікроорганізмів. Повертаючись до нашої сьогоднішньої теми, а саме ринітів, хочу перш за все зазначити, що риніт – це синдром, який об'єднує велику кількість захворювань, що мають спільні прояви, але значно відрізняються за етіологією та патогенезом. Це означає, що дане захворювання йде по шляху фено- та ендотипування, а відповідно передбачає велику кількість окремих діагнозів. І МКХ-11 дозволяє нам втілити це в життя, тому що передбачає величезну кількість шифрів для різних видів риніту. Ось, наприклад, тут представлені всі можливі шифри для лише хронічних ринітів. Бачимо, навіть не влізли всі на один скріншот, так, бо не влізають у сторінку. Тобто МКХ-11 вже передбачає певний етап фенотипування. Ще хочу звернути вашу увагу, що ми бачимо це по першому знаку коду, що рініти в МКХ-11 належать до різних класів захворювання. Безумовно, переважна більшість ринітів буде закодована в класі захворювань респіраторної системи, а саме в захворюваннях верхніх дихальних шляхів. І тут також нагадую, що МКХ-11 – це не просто суха класифікаційна система, де вказані лише цифри і назви нозологій, це ще і такий важливий інструмент лікаря для роботи, тому що він МКХ передбачає визначення, як анатомічні визначення, так і визначення захворювань з детальним описом патогенезу, клініки, іноді навіть діагностичних принципів. І ось, наприклад, для того, щоб орієнтуватися, що саме відносити до захворювань верхніх дихальних шляхів, дано визначення, що захворювання верхніх дихальних шляхів – це порушення, які відносяться якраз до верхніх дихальних шляхів. А верхні дихальні шляхи анатомічно є складною структурою, яка простягається від отворів дихальних шляхів до трахеї. Термін верхні дихальні шляхи включає кілька анатомічно окремих областей – ніс, носоглотка, а також можуть бути ротоглоткові дихальні шляхи, як зазначено у визначенні. Придаткові пазухи носа впадають у носову порожнину і прикріплюються до бічних, задніх та верхніх частин носа, а гортань розділяє верхні та нижні дихальні шляхи, хоча деякі автори роблять розміщують цей поділ у грудному отворі.
Окрім вже проговореної нами на минулих конференціях класифікаційних підходів, що стосуються гострих респіраторних захворювань, так, це стосується гострих нежитій, так скажемо, і хронічних риносинуситів, класифікаційні підходи в МКХ-11, яких ми розглянули восени 2022 року, то сьогодні я хочу поговорити якраз про питання хронічних ринітів. І хронічні риніти, перш за все, зашифровані в розділі захворювання респіраторного тракту під кодом CA08, який об'єднує вазомоторні або алергічні риніти. Тут спеціально хочу показати, наскільки детальним є визначення, де робиться акцент на патогенезі виникнення даної групи захворювань. Риніт – це запалення слизової оболонки носа, яке клінічно характеризується основними симптомами чханням, свербіжем у носі, нежиттям, закладеністю носа. Алергічний риніт – це запалення, викликане алергенами, до яких хвора особа була чутлива раніше. Патогенез алергічного риніту – це алергія першого типу, що відбувається на слизовій оболонці носа. Антигени, що вдихаються, зв'язуються з антитілами, імуноглобулінами І на тучних клітинах, які виявляють хімічні медіатори, виділяють хімічні медіатори, такі як гістамін та лейкотрієни. Відповідно, кінцеві сенсорні нейрони та судини реагують, викликаючи чхання, нежить і закладеність носа. Це все характеризують реакції негайної фази. У реакції пізньої фази різні хімічні медіатори виробляються тучними клітинами, цитокіни виробляються Т-хелперами другого типу і тучними клітинами, хемокіни виробляються епітеліальними клітинами, ендотелієм кровоносних судин і фіброцитами відповідно. Ці клітинні трансмітери насправді індукують різні типи клітин запальної клітинної інфільтрації слизової оболонки носа, і серед них активовані еозинофіли є головним гравцем набряку слизової оболонки та гіперреактивності. Неалергічний риніт – це запалення слизової оболонки носа, в якому не беруть участь алергічні механізми. Він охоплює багато різних фенотипів. Я спеціально переклала повністю це визначення, щоб показати, наскільки детально воно описує патогенез захворювання для того, щоб лікар при виборі шифру орієнтувався на патогенез захворювання. Алергічний риніт, як вже зазначив Василь Іванович, в МКХ-11 класифікація алергічного риніту вже є детальною в залежності від визначеного алергену і передбачає окремі шифри для алергічного риніту, викликаного пилком, іншими сезонними алергенами, кліщами домашнього пилу, інші алергічні риніти, і обов'язково є шифр, який окремо в кінці завжди містить Літеру Z – це алергічні риніти невизначені або неспецифічні. Дуже для нас важливий шифр, тому що 2 тижні тому ми проговорювали, що далеко не в кожній клінічній ситуації вартує витрачати ресурс, час та гроші на виявлення причинного алергену, тому що в багатьох випадках ми можемо контролювати симптоми захворювання, не знаючи конкретно причинний алерген. І в такому випадку якраз ми застосовуємо даний шифр. Окремо зрозуміло, що окремо дано визначення на кожний з цих шифрів. Так, наприклад, алергічний риніт, викликаний пилком, це стан, який є алергічним запаленням слизової оболонки назальних дихальних шляхів. Це відбувається, коли алерген, в даному випадку пилок, вдихається людиною сенсибілізованою імунною системою. Також вказане включення, поліноз, тобто МКХ-11, вона дозволяє нам побачити синонімічні назви даної патології і уникнути певних розбіжностей, тобто намагається уніфікувати всі існуючі терміни. Наступним класом захворювань, які представлені в категорії алергічного і вазомоторного риніту, є неалергічні риніти CA081. Неалергічні риніти визначаються як запалення слизової оболонки носа, в якому не беруть участь алергічні механізми. І ще раз підкреслюється, що дана категорія захворювань охоплює багато різних фенотипів. Одразу МКХ-11 має таку перевагу, що одразу нас спрямовує на такі діагнози, які містяться в інших класах. Наприклад, медикаментозний риніт, дуже поширена форма хронічного риніту, саме неалергічного риніту. І ось тут нам одразу дає можливість побачити, що цей діагноз закодований в іншому місці. Ну і про це ми поговоримо трошки пізніше. Найбільш поширеною формою неалергічного риніту є неалергічний еозинофільний риніт. Йому дається визначення, що дана форма характеризується великою кількістю еозинофілів у мазку з носа від 5 до 20%. У пацієнтів зазвичай спостерігаються пароксизмальні загострення симптомів, включаючи чхання, профузну водянисту ринорею, свербіж у носі, закладеність носа, іноді аносмію. Це може передувати розвитку поліпозу носа та гіперчутливості до аспірину. Пацієнти з неалергічним ринітом з еозинофілами мають підвищений ризик розвитку обструктивного апное уві сні. Знову ж таки, наскільки продуманий клінічний інструмент, який дозволяє, перш за все, побачити певні діагностичні критерії для того, щоб встановити даний діагноз, побачити симптоми, тобто клінічну картину, Одразу попереджає про можливі коморбідні стани і про те, на що слід звернути увагу в плані прогнозу. Тобто це дозволяє лікарю вже проговорити з пацієнтом певні прогностичні можливі варіанти на майбутнє, а також приділити увагу таким симптомам, як гіперчутливість до аспірину або наявність обструктивного апное уві сні, про які пацієнт сам може і не згадати. Ще одна форма неалергічного риніту, яка зашифрована кодом CA08.1Y, інші визначені неалергічні риніти, тобто це неалергічний риніт визначеної етіології, окремий фенотип, і він представлений такою поширеною формою в нашій практиці, як риніт вагітних. І тут також є певні переваги МКХ 11-го перегляду, тому що вона одразу направляє нас на те, щоб поєднати коди з іншими класами, а саме з категорією певних фізіологічних станів, і пропонує нам додати до даного шифру ще окремий шифр GB64.5, що шифрує такий стан, як захворювання респіраторної системи, що ускладнює вагітність, пологи та післяпологовий період, що дозволяє нам об'єднати різні стани в один і добитися потрібної деталізації захворювання. Наступною формою після алергічного і неалергічного риніту є окремий шифр для змішаного риніту CA08.2. Дуже важлива форма, дано визначення, і воно свідчить про те, що змішаний риніт – це специфічний підтип риніту, який поєднує ознаки алергічного риніту та неінфекційного неалергічного риніту. І одразу зазначена поширеність, що дуже важливо усвідомлювати, він може становити від 50 до 70 випадків алергічного риніту. Тобто більша частина пацієнтів з алергічним ринітом має неалергічний запальний компонент в патогенезі захворювання свого. А відповідно з цим може бути пов'язана неефективність терапії алергічного риніту, і використання даного шифра дозволяє нам розширити спектр медикаментів, яких ми можемо застосовувати для того, щоб вплинути на неалергічний запальний компонент запалення слизової оболонки. Наступним шифром є так само дуже часто фенотип, який ми часто використовуємо, шифр, який ми часто використовуємо, CA08.3, це вазомоторний риніт. Зрозуміло, що як в плані, так скажемо, наслідку пострадянської медицини ми використовуємо даний шифр досить часто. Взагалі даний фенотип досить часто, навіть може бути необґрунтовано часто, але коли ми Ознайомлюємося з іншими формами хронічних ринітів, то зрозуміло, що частка вазомоторного риніту буде зменшуватись, тому що дуже часто ми писали даний діагноз на всі відомі нам форми хронічного риніту. Вазомоторний риніт визначається як форма неалергічного запалення слизової оболонки носа, що характеризується закладеністю носа та постназальним затіканням. Неалергічні тригери слизової оболонки викликають розширення кровоносних судин у слизовій оболонці носа, що призводить якраз до набряку та синдрому постназального затікання. Окрім категорії CA08, алергічні або вазомоторні риніти, є ще передбачена категорія CA09, яка включає хронічні риніти, назофарингіти і фарингіти. Ну, звичайно, нас тут цікавить перш за все CA09.0, хронічні риніти. Це якраз той шифр, який містить найбільшу кількість фенотипів захворювання. При його розшифруванні ми бачимо, що сюди відносяться хронічні риніти просто, хронічні риніти без уточнюючих факторів, атрофічні, гранулематозні, гіпертрофічні, обструктивні, виразкові, гнійні, катаральні, гранулематозні, фібринозні і навіть мембранозні риніти. Всі вони є окремими фенотипами, але в зв'язку з тим, що поки що медицина йде лише до того, щоб зрозуміти питання різниці у їх виникненні і у підходах до лікування, то поки що вони відповідають одному шифру, але ми прекрасно розуміємо, що в подальшому з розвитком медицини і підходів до лікування кожен з них набуде свого окремого шифру тоді, коли підходи до лікування будуть відрізнятися. Ну і повертаючись до такої поширеної форми хронічного риніту, як медикаментозний риніт, бачимо, що він не відноситься до захворювань респіраторної системи, він віднесений до класу захворювань імунної системи і входить у категорію 4A85.0, це гіперчутливість до ліків та фармакологічних агентів. Йому надано шифр конкретний 4A85.0Y, це визначені типи лікарської гіперчутливості. І ось тут ми можемо зашифрувати такі форми, як хімічний риніт, який ми іноді виставляємо як в рамках професійного риніту, медикаментозний риніт, причому як місцевий медикаментозний риніт, викликаний неконтрольованим вживанням або тривалим вживанням місцевих деконгестантів, так і риніт, який ми встановлюємо пацієнтам, які зловживають інтраназальними наркотичними речовинами, так скажемо. Також ми можемо зашифрувати тут медикаментозний риніт системний, викликаний системним прийомом певних медикаментів. Ми знаємо, що є медикаменти, наприклад, гіпотензивні, препарати, що містять естрогену, протизаплідні, препарати для підвищення потенції або, наприклад, антидепресанти, які викликають прояви риніту. І, відповідно, це також те захворювання, яке відповідає даному шифру. І ще сюди ми можемо віднести і риніти, індуковані прийомом аспірину та нестероїдних протизапальних препаратів. Коли у пацієнта вже розвивається поліпоз, а особливо поліпоз в поєднанні з астмою, то в класі захворювань респіраторної системи в МКХ-11 передбачений шифр для синдрому Самтера. Але поки у пацієнта є лише прояви риніту, ми можемо шифрувати дане захворювання даним шифром. Таким чином, риніт – це синдром, який об'єднує велику кількість захворювань, що мають спільні прояви, але значно відрізняються за етіологією та патогенезом. Сучасна версія міжнародної класифікації хвороб дозволяє задокументувати різні фенотипи риніту, а відповідно на практиці застосувати персоналізований підхід до лікування. МКХ-11 об'єднує різні модифікації та адаптації, додає клінічні потреби та інше, переносячи МКХ з простої статистичної бази на клінічну класифікацію для статистичного використання. Ґрунтуючись на клінічних даних, рандомізованих дослідженнях та епідеміології з включенням концепції первинної медичної допомоги та сімейної медицини, МКХ-11 стала інструментом для пошуку та аналізу медичної інформації для прийняття обґрунтованих рішень. МКХ розширює можливості пацієнтів, медичних працівників, клініцистів, системи громадського здоров'я і дозволяє їм брати участь у проєктуванні системи, що покращує догляд і покращує використання ресурсів.